Зараз Олег Олександрович вам покаже розумну розетку від Ajax, компанії Ajax. Ось так він гарно показує, зробить короткий огляд. Приїжджає в такій коробочці. Єдине, що для роботи цієї розетки потрібно, щоб у вас вже був хаб, тобто мозги, які будуть думати, бо так вона сама не працює. Ось так виглядає розеточка. Що це таке, чим його їдять? Тобто цю розетку ви втикаєте в звичайну розетку, а вже сюди підключаєте навантаження якесь. І яке навантаження, скажи ще раз, там характеристики?
два і п'ять кіловата.
Максимальна потужність, а по амперам одинадцять, так?
одинадцять ампер.
одинадцять ампер можна підключити, підключаєте і за допомогою цієї розетки можете ним керувати віддалено. Тобто десь поїхали, забули, або вам треба щось вімкнути. Через додаток фірмовий включаєте, виключаєте, можна налаштовувати сценарії, він там буде по запрограмованим вами придуманим сценаріям. Або ще тут є захист від скачків напруги по верхньому, нижньому рубежу, і також ця розеточка зможе захистити ваш пристрій.